Мою сестру звати Людмила, їй уже шістдесят один рік. Вона зараз на пенсії. Має трьох дітей, які давно виросли і створили власні сім'ї. Вони часто приїжджають, багато допомагають. Коли вона їх виховувала, завжди говорила з ними спокійно. Не любить кричати, тим більше бити. Каже, що діти все розуміють, якщо правильно пояснювати. Якщо ж хтось не вміє цього, це вже його проблема, а не дитини. Навіщо вона мені це розповідала? Пенсійне життя не таке вже й веселе, але вона завжди знаходила собі заняття. Щоранку брала книгу, наливала чай у термос і йшла на свою улюблену лавку під деревом біля дитячого садка. Вона помітила там нову виховательку, молода жінка років тридцяти, одягнена зі смаком. Вона не розуміла, як та жінка встигає за собою доглядати і працювати на такій емоційно важкій посаді. На перший погляд, ця вихователька поводилася професійно, була добра з дітьми, мирила бешкетників, стежила, щоб ніхто не накоїв дурниць. Але сестра помітила, що вона більше любить дітей, які гарно одягнені і мають дорогі гаджети. Спершу їй це здалося, але з часом помітила це все частіше. Одного разу, як завжди, сестра сиділа на лавці з книгою і стала свідком жахливої сцени. Діти посварилися. Дівчинка плакала, а хлопчик її бив. Він кричав так голосно, що сестра почула його слова. «Ти біднячка. Не підходь до мене. Батьки сказали не дружити з тобою. Хто зна, що в тебе за зараза». Вихователька підбігла, заспокоїла хлопчика, а дівчинку взяла за руку і відвела вбік. Вони зупинилися поруч із сестрою, яка сиділа під деревом. На неї ніхто не звернув уваги, мабуть, подумали, що стара, значить глуха. Але вона чула все. Вихователька почала звинувачувати дівчинку в поганій поведінці. Вона навіть шипіла, коли говорила, мовляв, дитина сама винна, бо через свій соціальний статус не повинна спілкуватися з хлопчиком. Каже, що не варто псувати його репутацію своєю присутністю. Є багаті, а є бідні, і бідним не варто заважати багатим. Так було завжди і треба змиритися, бо боротися з цим безглуздо. Сестра була шокована. Це ж педагог. Як її допустили до дітей? Коли вона сама вчилася, всі були рівні. Вона виховала своїх дітей і виростила хороших людей. Невже зараз важливі лише телефони і статус? Дівчинка продовжувала плакати, а вихователька далі читала їй нотації. Сестра не витримала. Вона підійшла до паркану і покликала виховательку. Та спочатку здригнулася, але потім усміхнулася, лицемірна така. «Де вас вчили манерам?» – спитала вона. Вихователька здивувалася, але швидко взяла себе в руки. «Ви чия бабуся?»
Я бабуся цієї дівчинки. Вам не казали, що ображати слабких – це сором. Жінка розгубилася, зрозуміла, що сестра все чула. Вона була дуже зла. Якщо вас у дитинстві ображали, не треба переносити свої образи на дітей. Краще займіться собою, бо виглядаєте добре, а поводитесь як змія. Вихователька побіліла, але попросила вибачення. Сестра хотіла, щоб вона вибачилась перед дитиною. Дівчинка, Юля, подякувала їй. Наступного дня познайомила сестру зі своєю мамою і розповіла, що я їхній супергерой, який з'явився нізвідки і врятував від змії. Відтоді у сестри з'явилися дві подруги, Юля і її мама. А вихователька більше не чіпала дівчинку. Можливо, боялася моєї сестри, бо після цього Юлі не доводилося слухати її виховних порад.